Привіт! Мене звати Максим. І починаючи з старших класів, в моїй голові було багато різних грандіозних планів та ідей. Йшов час. Я щось пробував, до чогось прагнув дійти. Але постійно щось траплялося на перепоні, після чого все йшло на перекос. Я зупинявся або переключався на щось інше. Але відносно нещодавно мені в голову почали закрадатися думки. Можливо, я щось робив тоді не так? Чому я не бачу результата та й чому я взагалі зупинився? З цими думками я поліз в інтернет з надією знайти щось корисне для себе, можливо, наглядний досвід когось від самого початку до бажаного результату. На жаль, в більшості випадків з тим, що я знаходив, це були, як це навіть правильно сказати, багато писанини, яка теоретично виглядає здорово і надихає, але це натхнення буквально через декілька днів просто зникає. І мотивація працювати немає. Ти ловиш себе на тому, що ти просто дивишся в стінку з різними думками. По типу, а це точно спрацює? А якщо ні, може щось змінити? А якщо змінити, то що? Як бути? Ну, це не зовсім те, що було б дійсно корисно знати. Не, сп- не буду сперечатись, на перших хвилинах воно дійсно дуже надихає, типу, да, я все зроблю, все в моїх силах. Особливо, коли начитаєшся чиєїсь біографії або історію з власного досвіду відомих людей, які досягли всього. Не спорю, вони круті. Вони дійсно дуже круті, дуже надихають. Но вони ці історії вже починають розповідати тоді, коли ким стали. І невідомо, а що було до цього? Чи точно вони все передали, що тоді було? Чи всі труднощі розповіли? І ти сидиш такий і думаєш, хм, може мені дійсно варто йти далі, пробувати. Але як? І з цими думками ти починаєш усвідомлювати, що ти стоїш на одному місці, а твій бажаний результат, він десь там. Там просто далеко, і стає від тебе все далі і далі, поки ти просто думаєш. Тому я продовжив шукати в інтернеті з надією знайти дійсно те, що буде корисно. Історію, яка починалася від самого початку до її кінця, до того, що до бажаної мети, до того, до чого йшла людина. Але таких історій, на жаль, дуже-дуже мало. Мало хто хоче розповідати про це все без прикрас, без красивих слів.
Просто казати, блін, а це дійсно тяжко. А чи я в силах це все пройти? Щоб показувати всі ті труднощі, проблеми, хвилювання, з якими зіштовхується кожен з нас. І тому цим відео я розпочинаю новий етап свого життя та цього каналу. Я запускаю марафон «Зміни себе без прикрас та красивих слів». Це буде дев'яносто днів інтенсивної праці, фіналом яких буде вироблення сталевої дисципліни, покращення своєї продуктивності та свого тіла. Бо, буду чесним, я зараз взагалі не в найкращій формі. Але це далеко не все. Також собі за мету ставлю створення медійного простору та його масштабування. Якщо простими словами набрати десять тисяч підписників сумарно, YouTube плюс TikTok.
А також набути повну фінансову незалежність.
Майже кожен день я буду робити невеличкі уривки та нотатки, щоб ділитися з вами всім тим, що відбувається в моєму житті, як все змінюється. І щоб по ітогу підвести підсумки, а що змінилось, що покращилось, які труднощі та проблеми були, а найголовніше, чого я спромігся досягти за цей час. Тож, нудно не буде, підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. Давайте змінюватись та змінювати цей світ разом, бо нам все під силу.